У другій половині другого століття до нашої ери у стародавньому Римі величезних розмахів досягло рабство. Але разом із ростом рабства у Римі відбулася низка повстань рабів, і найбільші з них відбулися на острові Сицилія. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні, на прохання мого підписника і постійного глядача Миколи Грищенка, я розповім про сицилійські повстання рабів. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, сицилійські повстання рабів зазнали невдачі. Острів Сицилія був захоплений Римом у III столітті до нашої ери внаслідок пунічних воєн з Карфагеном. Сицилія стала важливим економічним регіоном Римської держави, адже острів був великим центром торгівлі та сільського господарства. На Сицилії існувало багато рабовласницьких господарств, на яких працювали тисячі рабів. Як і по всій Римській республіці, раби перебували в жахливому становищі. У 138 році до нашої ери на Сицилії спалахнуло велике повстання рабів, яке пізніше отримало назву Першого сицилійського повстання рабів. Приводом до повстання стали звірства рабовласника Дамофіла. Разом із своєю дружиною Мегалідою він жорстоко знущався над своїми рабами. Обурені раби повстали. На чолі повстанців стояв раб-сирієць Євн, який мав славу чаклуна. Раби захопили місто Енне і вбили Дамофіла, Мегаліду та всіх інших рабовласників. Разом з цим раби зберегли життя дочці Дамофіла, яка людяно ставилася до рабів. Таким чином, повсталі раби мстилися лише тим, хто їх кривдив. Незабаром повстання охопило всю Сицилію. Раби захопили Моргантіну, Агрігент та інші міста і розбили римське військо претора Плавтія Гіпсея. Раби проголосили створення власного царства, а Євн став його царем і прийняв тронне ім'я Антіох. Військо рабів налічувало 20 тисяч вояків, а загалом у повстанні взяли участь 200 тисяч рабів. На чолі війська стояли грек Ахей і кілікієць Клеон, колишні раби. Після тривалої облоги раби взяли столицю Сицилії місто Сіракузи, а потім взяли Мессану на півночі острова. В той час, як на Сицилії спалахнуло повстання рабів, Римська республіка вела в Іспанії Нумантинську війну, в ході якої іспанці розбили римську армію. І тому Рим відправив туди більшу частину своїх збройних сил. А на повстання рабів Римський сенат не зразу зміг відправити війська.
Лише у 134 році до нашої ери римський консул Фульвій Флак спробував придушити повстання, але був повністю розбитий. У 133 році до нашої ери на Сицилії висадилася нова римська армія, яку очолював консул Кальпурній Пізон. Пізон зміг взяти Мессану, де було вбито 8 тисяч повсталих рабів. Але спроба взяти штурмом Енну, центр повстання, закінчилася невдачею, і Пізон відступив. У 132 році до нашої ери на Сицилію прибула велика римська армія консула Рупілія. Рупілій був непоганим полководцем і в низці боїв розбив повстанців. Раби билися відчайдушно, але серед повстанців виявилися зрадники. Наприклад, добре укріплене місто Тавроменій Рупілій зміг взяти завдяки зраді коменданта міста Серапіона, який відкрив римлянам ворота міста. Столицю повстанців Енну теж було здобуто завдяки зраді. Ахей і Клеон загинули в бою, а цар рабів Євн потрапив у полон і був по-звірячому закатований. 20 тисяч рабів були розіп'яті на хрестах. Сицилія була розорена шестирічною війною, але змогла відновитися. Знову запрацювали рабовласницькі латифундії, і знову на острові опинилися десятки тисяч рабів. Друге Сицилійське повстання рабів вибухнуло у 104 році до нашої ери. В той час Рим воював із германськими племенами кімврів і тевтонів, які розбили римські війська, через що римський сенат вирішив залучити до армії рабів. На Сицилії претор Публій Ліциній Нерва звільнив 800 рабів, щоб відправити їх до війська, але після цього інші раби повстали, щоб добитися звільнення. На чолі повстанців стояв раб Сальвій, який, як і Євн, оголосив себе царем і взяв ім'я Трифон. Повстанці розбили військо Нерви, після чого кількість повстанців зросла до 40 тисяч. У 103 році до нашої ери проти повстанців було кинуто 17-тисячне військо претора Лукула, але повстанці його повністю розбили. Незабаром помер Трифон, і повстанців очолив колишній раб Афеніон. У 101 році до нашої ери нове римське військо консула Аквілія висадилося на Сицилії і до 100-го року до нашої ери повністю придушило повстання. Таким чином, обидва сицилійські повстання рабів закінчилися невдачею. У часі вони співпали з аграрним рухом римського плебсу, реформами братів Гракхів і початком громадянських воєн, і таким чином стали частиною тих процесів, які прискорили падіння республіканського ладу у стародавньому Римі.
Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пропонуйте теми для висвітлення. До нових зустрічей!